Доброго дня! У цьому відео я хочу вам показати, як зняти накип з чайника. Тобто в моєму чайнику ось така накип. Я зараз покажу вам, як її можна убрати. Для цього треба взяти лимонної кислоти, десь столову ложку висипати. Ось прям так. І залити води. Води десь пів літри буде достатньо. Ставимо на базу і вмикаємо. Тепер нам потрібно чайник закип'ятити. Після того, як чайник закип'ятиться, треба його залишити, щоб він повністю остив для більш кращого результату. Зараз, поки чайник кип'ятиться, реакція лимонної кислоти йде з накипу, проти накипу. І накип убирається. Закипів, і зараз я його залишаю ось в такому виключеному положенні. Хай остиває. Можна побачити, яка реакція йде лимонної кислоти і накипу. Чайник простояв годину, зараз вильємо воду і подивимось на результат. Накипу немає. Якось так. Всього найкращого.